Усім доброго дня. В продажі Volkswagen Golf шість. Машинка тільки заїхала, вже розмитнилась, поставлена на облік. Автомобіль в дуже класному стані. Пригнаний з Німеччини. Двигун даного авто один і шість дизель. Механічна коробка передач. Автомобіль на передніх парктроніках. Легкосплавні диски, літня гума. Тормозні диски в гарному стані. По кузову автомобіль без нюансів, без подряпин, без корозії. Стан дисків. Також присутній задній парктронік. Пороги рівненькі, ціленькі, арки. Класний стан. дванадцятий рік. Стан багажника. Подвійна підлога. Така аптечка Volkswagen. Ще рідна. В комплекті у нас запасне колесо, домкрат, ключ, викрутка, запаска. Оригінальна ще на автомобіль навіть не ставилась. Шторка працює. Ляда не крутилась. Без корозії. Заднє скло рідне. Давайте заглянемо в салон. Салон в дуже класному стані. Не затертий, не протертий, не прокурений. Коврики. Пройом. Ціленький. Чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, регулювання фар. Штатна магнитола, п'ятиступка, механічний ручник, стан сидіння, стан торпеди. Давайте запустимо двигун.
двісті тисяч рідного пробігу. Пробіг перевіряється по ВІН-коду, присутня сервісна історія. Також у нас по комплектації підігріви, кондиціонер, магнітола працює, склопідйомники також, регулювання дзеркал, праве. Двигун працює рівненько, чистенько, оберти не плавають, помилок нема ніяких. Давайте відкриємо капот. Над лобовим висічки немає, сколів, по капоту також. Двигун не мився, все в оригіналі. Сервісні відмітки, болти не крутилися, акумулятор. Екологія на місці, нічого не вирізалося. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня, мирного неба.